Добрий день, діти! Продовжуємо вивчати Lazarus і сьогодні розглянемо тему розгалудження. Виконаємо задачу один на сторінці двісті шістнадцять підручника за авторством Ривкінд, Чернікова, Шокотько. Треба обчислити значення виразу, де z буде дорівнювати, і далі у нас буде дріб, у знаменнику А відняти три помножити на Б, у чисельнику А додати два помножити на Б, де А та Б можуть бути довільними числами. <clears throat> Якщо побудувати блок-схему, то тут слід знати, що коли у нас в знаменнику А відняти три помножити на Б, тут може бути число, яке дорівнюватиме нулю при обчисленні в знаменникові. Ну, наприклад, якщо поставити А, присвоїти значення цифру дев'ять, а Б присвоїти значення три, то якщо дев'ять відняти три помножити на три, то ми знаємо, перша дія буде множення, то дев'ять відняти дев'ять буде нуль. Тут треба розуміти, що на нуль ділити не можна. Тому, як варіант, треба розглядати, коли буде розв'язок реальний, а коли на нуль ділити не можна, і описати це саме в програмі. Отже, необхідно буде ввести значення А та Б, далі присвоїти значення, наприклад, змінній х до знаменника, тобто це буде А відняти три помножити на Б, і перевірити умову, чи х дорівнює нулю. Якщо це буде true або правда, то треба, щоб вийшло повідомлення, вираз значення немає, бо є ділення на нуль. Але якщо це буде false або хиба, то е, тут у нас проміжне значення також y, це у нас буде у чисельнику, то присвоюємо значення а додати два помножити на b, і на результаті у нас буде змінна z, тобто в нас буде y ділитися на x. І повідомити значення змінної z. Як це зробити? Трошки в книжці описаний, є текст самого коду, але давайте розглянемо це все на практиці. Отже, я включила Lazarus, в кого відкрилося якось інакше, можливо, попередній проєкт, то слід натиснути «Проєкт», «Новий проєкт». Окей, погодитися. Далі відкриється чиста вже програма.
Нам потрібно ввести значення, щоб у нас була змінна А, ми повинні на поле Edit, тобто на, там, де ми маємо вводити різні значення якісь. Тобто я виберу Edit один та Edit два. Їх розставляю так, щоб було зручно. <clears throat> Далі вибираємо компонент Label, це буде напис, його поставимо на результат. Тобто тут у нас буде лейбл відповідати за те, який буде результат. <clears throat> Виберу button. Button – це буде кнопка. Подію створимо. При натисканні на кнопку буде спрацьовувати наш проект. Далі, для того, щоб було красиво і зрозуміло, наприклад, що таке Edit один та Edit два, я добавлю ще два компонента Label, де буде лейбл другий та лейбл третій. Вони не будуть приймати участі вже в самому коді, але я їх поставлю коло поля, коло Edit один і коло Edit два, просто зміню їм caption. От у мене лейбл два, це буде відповідати за змінну А. Переставляємо так, як буде гарно. І лейбл третій, також caption, тобто назву витримо, напишемо букву Б англійською мовою. Це у нас буде змінна B. Тобто для того, щоб я вводила, наприклад, якщо інша людина буде користуватися цим проєктом, вона буде розуміти, що таке Edit один і Edit два. Тобто тут треба ввести якісь певні числа на даному, в цьому проєкті. Edit перший <clears throat> підписаний, але б я хотіла, щоб поле було чистим. Так як Edit не має caption, тобто він не має назви, він має е, текст. Тому я просто його витру і в першому випадку, і в іншому, у другому Edit два, для того, щоб поле для уведення було чистеньке. При компіляції буде красиво виглядати. Далі лейбл. З лейбл тут треба його збільшити. Але ви знаєте, да, що лейбл у нас просто так не збільшується. Тут треба постаратися. Треба зробити що? Зайти у властивості у інспекторі об'єктів, перевірити, на якому компоненті ви саме активний і що ви зараз редагуєте. То я зараз вибрала лейбл перший і хочу прибрати auto size, тобто ауторозмір, да, який є в мене е, зараз присутній, я не можу його розтягати. То я приберу галочку на True і його розширю, цей компонент трошки зроблю більшим. Далі я хочу його перефарбувати, за це відповідає властивість Color, але оскільки у нас тут стоїть Transparent, тобто прозорість автоматично, його треба зняти, цю галочку.
І дозволити мати якийсь колір. То я ж зайду в колір і якимось кольором зафарбую, щоб було видно, що це в мене якесь поле. І хочу витерти його caption, для того, щоб там не було нічого написано. Наступна дія — це у мене button, тобто також приведу її до порядку. Тут у мене єдине, що я заміню, це буде назва самої кнопки, буде не button один, а розрахувати. Все, налаштування готові, тепер можна приступати до написання коду. Створюю процедуру button один click. Можна зайти у інспектор об'єктів і зайти в події, тобто створити тут, де on-click, а можна двічі клацнути на полі, на формі і, і на, на button і, тобто наразі розрахувати, да, і у нас процедура створиться у редакторі тексту. <clears throat> Можна ось перевірити, да, процедура, form один, тобто де буде спрацьовуватися на формі першій, button один click, тобто натисненням один раз лівої кнопки мишки на кнопку. Ну, кнопку вже тут немає таких у неї властивостей, як у лейбл, тут її можна вже розтягувати, як ви хочете, під свій смак. Далі опишемо код самої програми у редакторі тексту. Перед begin я зроблю ось так, begin трошки спущу на низ, піднімуся, і мені треба оголосити змінні, які будуть приймати участь у нашій саме програмі. Змінна буде А, це буде у нас, ми будемо вводити її. Далі змінна буде Б, через кому перелічуємо всі змінні. Далі змінна у нас буде Z, це будемо виводити на результат. І будуть ще дві змінні, це X та Y. Це будуть проміжні результати, які будуть відповідати за результат окремо знаменника і результат окремо чисельника. Далі я ставлю дві крапочки, це у, у, не дописала тут при оголошенні, не забувайте прописувати var. І оголошую, які це в мене будуть числа, це real. Закриваємо крапку з комою. Оголошення в нас закінчилося. Тобто, що ми будемо писати? Var, A, B, Z, X і Y, real. Real – це числа, які можуть бути як дробові, так вони можуть бути і цілими.
Далі будемо розписувати компоненти та переводити із текстового у числове значення. Тобто стою між begin і end операторними дужками і прописую, що таке А і якому компоненту ми присвоюємо значення А. Отже, А присвоїти значення, це буде дві крапки дорівнює. Далі прописуємо string to float, тобто переводимо із тексту у число, тобто щоб програма розуміла, що ми наразі працюємо із числом. І е, до якого компонента ми його прописуємо, це в мене А, я вам підписала, це в мене буде edit перший, edit один, крапка, прописуємо текст. Можна скористатись підказочкою, закриваємо дужку і ставимо крапку з комою. Те ж саме робимо і з B. Можна скопіювати рядочок, щоб не набирати зайвого. Зробила трохи не те. Так, отже, прописуємо, тут виправляємо тільки, да, що ми скопіювали А, я виправляю, тут буде Б, і тут буде edit не перший, а другий. Є. Далі наступна дія, тобто тут я показала програмі, що А і Б це у нас будуть числа. І куди їх прописувати? А компонент буде поле edit перший, і Б ми прописуємо в edit другий. Наступна дія, я присвою значення X. X я позначала, ось він є в мене у оголошених. X я призначаю, це проміжний результат, це буде значення знаменника. Тобто А відняти три, обов'язково не ігноруйте помножити, бо буває в книжках пишуть і забувають ставити тут знак множення. Тоді програма не розуміє, що ви множите. Тобто три бе недопустимо писати, обов'язково прописуйте знак. Наступна дія, я буду писати в розгалудженні if. If, якщо, якщо тут ставимо умову x буде дорівнювати нулю, не закриваємо, дивіться, крапкою з комою, так як думка у нас продовжується. Тоді пишемо, тоді then, що у нас буде лейбл перший, да, пам'ятаєте той, що ми з вами розфарбовували? Лейбл перший. Міняємо йому назву, це буде caption.
Caption. Дві крапки дорівнює, виставляємо кавики, заходимо всередину, тут включаємо українську мову і можемо прописати, що тут буде ділення на нуль. Ставимо знак оклику. Тут трошки інакше в книжці написано, да, що вираз значення немає, ділення на нуль. Але писати можна у цій кавики і так, і інакше. Я напишу трошки коротше. Ви можете прописати, як вам захочеться. А, далі, так, тут також, дивіться, не, не ставте, будь ласка, нічого, бо ми продовжуємо далі свою думку. Далі е, інакше, да, тобто if, якщо тоді, да, if, якщо і, x дорівнює нулю, тоді в нас буде then label один caption, е, буде виведене повідомлення ділення на нуль, тобто тут стоїть знак оклику. Інакше буде else, інакше, якщо це не нулик, то знову я пропишу begin, тому що це у нас операторні дужки. От. І будемо прописувати, що у нас буде y. Y присвоюємо значення. У нас чисельник буде А додати два помножити на B. Тут уже слід закрити двома крапка з комою. <clears throat> Далі виводимо на результат, тобто Z присвоюємо значення Y поділити на X. Це вже наш дріб. Проміжні вже результати ми зробили. Обізвали знаменник, ми обізвали Y, X, чисельник Y. Тобто зверху у нас Y, знизу X у дробові. Далі вже виводимо на результат. Що у нас буде лейбл. Там же ми виводили з вами, коли у нас буде ділення на нуль, а тут уже буде число. Також caption. Скористаюсь підказочкою. Далі, навпаки, так як це буде число, пам'ятаєте, тут ми пишемо string to float, тут наоборот буде float навпаки to string. І в дужках пропишемо, що виводити, це буде Z. Звертайте увагу, скільки у вас begin ів. Наразі в мене два, тому що було повне розгалудження і дій виконувалося дві. Перша у мене було, виводилося ділення на нуль, друга – це коли у нас буде число. Тобто скільки begin ів, скільки end ів з крапкою, з комою. Тобто begin ів два, end ів крапка з комою також два. Тому спробуємо компілювати проект. Якщо немає помилок, то Ось зробила помилку, бачите, трошки неправильно написала слово, букви місцями сплутала. Ще раз спробуємо. Ага, ось також помилка. Так, є. Проект зібрався. Спробуємо вписати якісь певні числа для того, щоб можна було розрахувати. Зараз впишу на А буде дев'ять, а на Б буде три. Тут повинен вийти нуль, і програма повинна повідомити мені, що це є ділення на нуль. Так. Якщо тут виправити якесь число на інше, да, наприклад, одиничку напишемо, то вже у нас не буде такого повідомлення, а буде вже розрахунок самого числа. Числа можна писати взагалі, які ви хочете. Програма буде працювати взагалі з будь-якими числами, які ви їй задасте. І в залежності від того, які числа будуть, вона буде обраховувати результат.